У музичній школі мене мама повела показати всі інструменти. І я побачила скрипку, така: «О, я дуже хочу на неї». Я пішла ще на домбру, вокалом займалася. Ну, все ж таки я вирішила, що скрипка ближче до мене, і я захотіла зв'язати життя своє саме з цим інструментом. Коли почалась війна, я була місяць в лікарні з ковідом у Харкові, а бабуся з всіма речами переїхала на дачу за Липці, село Борисівка. І наші речі всі залишились на окупованій території. Скрипка теж там залишилася. Я два місяці сиділа без інструменту і дуже тяжко, тому що е, коли ну, музикант не займається один день, це ну, мало помітно, но помітно. Коли вже неділя, по новій треба все розвивати.
Буква Б. І до неї один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тактів. Після паузи поки що. Ага.
Через сім місяців мені привезли її з підвалу. В неї гриф відклеївся зовсім. Майстер дужку полагодив, підставка теж була дуже погана. Я грала десять років на домбрі, і в мене пальці великі, і в мене гриф тут дуже великий, і струни трішки вище, ніж звичайні скрипки.
Пауза і тут.
Я дуже люблю виступати, я дуже люблю грати. Відчуваю удовольствие, ну, таке <laughs> вдохновення. Ми живемо далі, у нас життя продовжується, і нам треба показувати, що ми сильні, сильні і ми можемо проявити себе. Музика – це добро, це вдохновення для других людей.